Щоб час настава ситуація ж часом. стається, що роботодавці просять потенційних працівників, аби ті надіслали їм інформацію про себе та копію своїх документів. В тому числі і візи, і ще до того, ніж з людиною власне зустрінуться і проведуть співбесіду, який mm розговор -hmm. і також перед тим як людина підтвердить, чи вона власне хоче працювати. І ще перед цим першим кроком просять надіслати документи, чи мала б людина у такому випадку документи надсилати, і яка в цьому може бути небезпека? Самозрівні Звісно, через те, що йдеться про персональні дані, роботодавець би теоретично міг зловживати ними. Знеужіт могло. Тож це власне є ризиком для працівника. Але водночас це і великий ризик для роботодавця, адже у такому випадку роботодавець діє з порушенням регламентів про охорону персональних даних адже для того, щоб роботодавець міг опрацювати персональні дані, він завжди мусить мати так званий правовий титул, і таким правовим титулом може бути той факт, що він має такий обов'язок згідно закону обробляти особисті дані. У випадку, якщо роботодавець хоче візу, дозвіл на роботу або інший документ, і ще перед тим як встановлювати трудові правовідносини, жодного такого обов'язку згідно закону дійсно немає. Або він мусить отримати дозвіл від працівника. Отже, коли працівник підпише згоду з обробкою персональних даних, тоді роботодавець критий та має правовий титул для того, щоб отримувати візу або паспорт. Небо небо пас тим не менш працівникам завжди радимо, щоб зовсім не давали оригінали документів, щоб щоби все надавали у копіях. Також можна порадити повідомити роботодавцю, що ви не будете надсилати йому копію документів мейлом, але що ви надасте її для ознайомлення особисто при співбесіді. Також немає необхідності прямо надсилати копію. Можете повідомити роботодавцю так. Дозвіл на роботу маю, візу маю, паспорт також маю усе дійсне, але надам вам документи аж при особистій зустрічі, і надам вам їх тільки для ознайомлення. Отже, роботодавець просить ці документи не через те, що він дійсно мусить їх мати і бачити для якоїсь підготовки, так саме так зі сторони роботодавця, що мені спадає на думку, що могло би мотивувати роботодавця хотіти отримати ці документи. Він у той момент, коли приймає на роботу іноземця, має визначений законом обов'язок реєструвати іноземця. Але цей обов'язок реєструвати іноземця виникає аж у той момент, коли виникають трудові правовідносини. Але той робот. Роботодавець хоче вже наперед знати, чи має взагалі сенс запрошувати людину на співбесіду, чи має взагалі сенс укладати із ним трудовий договір mm -hmm. тобто теоретично буде достатнім написати у емейлі e так я маю дозвіл на роботу і дійсну візу. Mm -hmm. Mm -hmm. так саме так. Лише надати інформацію та повідомити, що надасте документи тільки до ознайомлення. Лише для того, щоб підтвердити правильність інформації про вас так, це я можу уявити, але але роботодавець точно не має права зберігати копії ваших документів і ще до того, як взагалі виникнуть трудові правовідносини таке право роботодавець має аж після підписання GDPR, так згоди з опрацюванням персональних даних у такому випадку так має право. Що стосується працівників іноземців, то роботодавець, зрештою, зобов'язаний по виникненню трудових відносин зберігати копії дозволів на роботу. Протягом якогось конкретного часу на час тривання трудових відносин, плюс три роки після закінчення трудових правовідносин. І ще до теми підписування документів. Чи може цей процес теоретично Відбуватись у мейлах, чи це завжди мусить бути припустимо, зараз мені надішлють GDPR, я його роздрукую, підпишу, насканую та надішлю у відповідь. Чи буде це таким чином дійсний документ, чи ні? Власне, власне, у такому випадку я би сказала, що це є дійсний документ. Власне, сьогодні досить велика кількість правових дій відбувається у електронній формі. Конкретно трудовий договір не може бути підписаний онлайн, його необхідно підписати нормально, особисто але у інших правових діях ми чим частіше зустрічаємося із тим, що вони виконуються у комунікації імейлом, і у такому випадку вважається, що така правова дія є дійсною. Якщо не потрібне, наприклад, нотаріальне завірення підпису, а у випадку згоди з обробкою персональних даних. Нотаріально завірений підпис не потрібен. Вистачить звичайного підпису. Тож ви можете роздрукувати, підписати, відсканувати і надіслати. Отже, сам той факт, що людина відправляє копії своїх документів, це ще не означає автоматично, що вона погоджується із опрацюванням особистих даних. Ні, необхідно мати конкретну згоду із опрацюванням даних. Це не можна робити конклюдентно, але це головним чином є захистом роботодавця. Те, що він надійшла вам згоду, це його захист при тому, що він опрацьовує особисті дані.